Цими вихідними Київ перетвориться на такий осередок святкувань. І от якраз щоб ви могли розбавити свою сіру буденність, ми з нашої команди зібрали топ п'ять святкових подій до Дня закоханих. І от один з варіантів такого дозвілля – це парна донація крові до Дня Святого Валентина. Тобто мобільний хаб запрошує усіх пар, але також ви можете туди прийти і самостійно, і разом із своєю другою половинкою зробити добре діло, здати свою кров. Там на вас чекає не тільки донація, а ще й романтична атмосфера. Зокрема, на вас чекатимуть різні десерти, розіграш квитків у кіно, а також романтичні активності і сюрпризи. Тобто це такий варіант зробити не тільки гарний собі е, день святковий, а ще й зробити добру справу для наших захисників. Ну а якщо ви втомилися також від буденності і вам хочеться поподорожувати, то от якраз для вас Укрзалізниця запускає романтичні експреси до Дня закоханих. І тепер на київському вокзальному табло з'явиться ще один маршрут – Київ пасажирський, Київ романтичний. Тривалість такої подорожі триватиме трохи більше двох годин, і тоді на пасажирів чекає не тільки новий люкс у вагоні, а також купе на двох, романтична музика та атмосфера класичної подорожі. Ну от, а якщо ви обираєте для себе такий активний відпочинок просто неба, то вирушайте у зимову країну, адже вже завтра на ковзанці В Д Н Г відзначатимуть День закоханих просто неба. Ковзанку прикрасять романтичними декораціями, там також два дні працюватиме діджей, і крім того, завтра туди долучаться янголята, які даруватимуть подарунки солодкі закоханим. Ну, а якщо ви обираєте для себе музичне святкування, то вирушайте у театр оперети, тому що вже завтра там заграє музика сердець. Це от така святкова шоу-програма до Дня Валентина у театрі опери. І ця вистава, вона побудована як батл між чоловіками та жінками, які будуть змагатися у вокалі, у танцях та у гуморі. Тож, якщо вам подобаються подібні перформанси, цей варіант точно для вас. Ну і насамкінець п'ята подія, яку називають організатори і місцеві гіди однією з найтоповіших на цей день, це буде великий концерт у палаці спорту, який називається «Кохання без меж». От такою головною його особливістю цього масштабного шоу буде унікальний формат чотирьох повноцінних концертів у межах одного вечора. Тобто там одразу виступатимуть чотири різноманітні е, артисти, і кожен із них зможе створити для вас свою особливу і романтичну атмосферу.